В одному з черкаських закладів стартувала ініціатива «Кава за книгу». Кожен охочий може приєднатися до акції, подарувавши книгу в обмін на чашку кави.
Це мега класні книжки. Це буквально сучасна література, це закордонні автори, там мегапопулярні ті, що зараз в книгарнях продаються, ті, що в інтернеті форсяться, нам люди їх поприносили, я дуже приємно здивована. Зараз зібрали 62 книжечки, загалом потрібно 400. Ось тут на поличках 500 книжок, 100 з них ми вже маємо, це наші, які тут були, але 400 потрібно замінити.
Все розпочалося ще 3 роки тому. Тоді у закладі вирішили створити власну бібліотеку. Однак сьогодні більшість книжок на полицях російськомовні – майже 80%. Тож нині адміністрація прагне оновити бібліотеку, яка налічує 4 сотні видань. До акції вже долучилася черкащанка Марія Прилипко, яка принесла книгу «Небратні».
Я вирішила взяти участь в цій акції в першу чергу через те, що я фанат читання, я фанат книг, і я хочу підтримати цю ініціативу нашого черкаського закладу, тому що я вважаю це важливо, ми повинні позбуватися всього російського. Я принесла українську книжку, українського автора. Ми повинні популяризувати українську літературу, українську культуру і залучати більше людей до цього заходу.
Анастасія Поподрібко – адміністраторка закладу. Сама охоче долучилася до ініціативи. Каже, російськомовні книги, які вже є в кафе, викидати не будуть. Натомість хочуть поступово змінити наповнення бібліотеки, зробивши акцент на українській літературі.
Всі російські книжки, ми їх не викинемо, нічого з ними такого не зробимо, ми їх здамо в обласну дитячу бібліотеку. Там вони приймають як збір, вони саме російської мови книжки, вони потім здають їх на макулатуру і вилучені кошти йдуть на підтримку Збройних сил України.
Приймають лише художню літературу українською мовою. Так хочуть наповнити полички якісними книжками та популяризувати українське слово.
Хотілося б, щоб більше людей знали, що все-таки українська література це не тільки про банальщину, про села, а також є досить багато цікавого матеріалу, цікавих авторів та важливих творів, які має прочитати кожен, бо вони, в першу чергу, про нашу історію, про наше минуле, а зараз це як ніколи актуально.
Акція триватиме, допоки на полицях не з'являться всі 400 книг українською мовою. Анастасія Лучицька, Іван Дуда, телеканал ВІККА.